Питання легалізації проституції в Україні досі відкрите. Найдревнішу професію світу одні прагнуть легалізувати та поставити в ряд із іншими традиційними професіями, інші ж соромляться про це говорити, боючись аморальності та її наслідків. Професія, яка була, є і буде, є повноцінним бізнесом у Європі. Та чи варто легалізовувати проституцію в Україні? Відповіді тернополян у сюжеті.
До легалізації проституції ставлюся, в принципі, позитивно, тому що це викорінити неможливо з нашого суспільства, так як це дійсно є найдревніша професія і нема, неможливо її знищити, повністю закрити, всіх посадити, тому що завжди, коли є попит, є спрос, і це буде завжди. А легалізацію попросту потрібно провести з розумом. У нас це буде здійснити, я вважаю, неможливо. Тому що все-таки політики не дадуть зробити це правильно, і вони будуть використовувати всі впливи і чинники, щоб це була легальна проституція, але вона була і насильно, звісно, зроблена насильницьким способом. Тобто туди навіть можуть заганяти дівчат, така як у нас ситуація економічна в країні. І це просто нічого не вийде. Це більше, ніж на сто відсотків.
Варто.
Чому?
Не знаю, і так вона є. А так хоч державі буде прибуток якийсь.
Негативно. Ну, насправді, не знаю, мені здається, наше суспільство ще не готове до цього, до легалізації проституції.
Чому?
У нас таке місто маленьке. Якщо брати по Тернополю, то ще ні. Може, в якихось таких великих містах, як вон, країнах, верніше, як Голландія, да, це нормально, так якби там робоча оця от атмосфера <laughs> така, скажімо, навіть є свій профкомітет. Ну, в Україні легалізація проституції. Теоретично потрібні борделі. Тому що краще хай мужчина йде розслабиться в бордель, чим він має зґвалтувати жінку на вулиці, правильно? Не знаю. Не готова дати таку стопроцентну відповідь на це запитання.
Напевно, що ні.
Чому?
Ну, то не є так, така, так добра робота, щось. То не є так, що треба легалізовувати.
Так.
Чому?
Тому що це е, гроші, які можуть попадати до бюджету, вона все одно буде. Все одно проституцію ви ніяк не викорените. Вона буде. Тому чому її не контролювати? Ось і все.
Я думаю, що варто. Е, Для того, щоб, е, ну так і так, як існувала, так і буде існувати, але, можливо, будуть наші люди здоровіші.
Ви знаєте, таке питання до мене дали інтересне.
Може, і варто.
Чому?
Ну, бачите, зараз подивіться, що робиться на в світі. Вон по об'їзних всюди, де не подивишся, е, дівчата ходять, гуляють. То хоч буде чисто, може, десь буде якийсь медичне, буде, буде огляд і так далі. А так вон на дорозі що воно? Всяке заразу воно возять і носять. Так що тут <clears throat> може і варто. Я не, не буду затверджувати так, але
Грязь – это сифилис, это наследственность потом, вообще это извращение. Зачем это? Это нам ни к чему, мы европейская держава, будемо говорити, і очень хороші люди в Тернополі, доброзичливі тернополяни. Я думаю, що этого не допустят, и она нам вообще ни к чему.
Так, варто. Тому що в всіх країнах розвинутого там Західної Європи і, і світу це давно вже було зроблено. Це якийсь де контроль трошки за здоров'ям цих дівчат, так, і напевно, що бо нікуди від цього не дінешся. Так ми всі прекрасно розуміємо, що проституція є, була і напевно, що буде. Але не знаю, чи наше суспільство зараз, маю на увазі в Україні, готове до цього такого кроку. Зараз є, крім того, багато інших проблем. Війна, економічна криза. Коли ми з цим всім розберемося, тоді можна переходити вже до, до легалізації.